Вітаємо вас, друзі, з українського Херсону. Ми хочемо зробити коротеньке заявлення. Ми е, наголосимо на тому, що давно знаємо, що знали ще е, на початку цієї війни. Е, у американців хочуть забрати статую свободи. Французи кажуть, віддавайте назад. А московити говорять, не переживайте, ми даємо, дамо вам свою. Там в Якутії зліпили з лайна. Думаю, американці здивуються, але, друзі, якщо щось не зміниться в голові ваших керівників, то ваше життя перетвориться на цю субстанцію. Кожен, хто зараз буде дружити з кацапами, насправді принесе в своє життя багато лайна. Ми зараз живемо поруч з ними і думаємо про те, як зробити так, щоб залишитись вільними людьми, перемогти і позбавитись російського лайна. Бог допоможе нам.